Друзі, всім ку, всім привіт! З вами на зв'язку Ge6ka. І я вас запрошую, ви на каналі Ge6ka Games U A. Готуйте смаколики, чайок. У нас сьогодні огляд першого загального тестування оновлення один двадцять. Е, дуже цікаве оновлення, додається нова мапа. Будуть перероблення е, мап, які є вже в грі. Дуже цікаво. Давайте розглянемо більш детально. І хотів би вам ще подякувати, друзі, нас вже сто п'ятдесят, сто п'ятдесят підписників на моєму каналі. Розвиваємося, робимо український контент. Далі буде більше. Я вам дуже дякую за лайки, за перегляди, за те, що ви є. І з приводу цього, я гадаю, скоро буде розіграш. Слідкуйте за новинами на каналі. В телеграм-каналі будуть розіграші. Гадаю, на двісті підписників я зроблю так само розіграш на тисячу голди. Ну а там будемо дивитися, буде більше. І так, з приводу оновлення. Це перше загальне тестування, тобто е, я думаю, що, я не думаю, а так і буде, що будуть ще е, зміни. Тобто в, першій загальному тесту, в першому загальному тестуванні е, додають нову мапу. Устрична затока для випадкових боїв. Устрична затока – чарівна літня мапа розміром тисяча триста на тисячу триста метрів. Тобто це трохи більше, ніж зазвичай у нас мапи, там тисяча на тисячу. Із неймовірними краєвидами, залитими сонцем і сповненими яскравих кольорів. Дивовижні пейзажі, піщані пляжі перенесуть вас на далекий тропічний острів серед Тихого океану. Отак виглядає ця мапа. Такий острів. Щось на гатунок японського. Тут японські літаки стоять. Ну, виглядає... Виглядає непогано, дуже цікаво було б пограти, дуже красива мапа. Тут є Ambient, можете на сайт зайти, подивитися новину, можна послухати музику, яка буде на цій мапі. Досить непогано. Я гадаю, буде цікаво. Пограємо. Вже можна пограти на е, загальному тестуванні, можна подивитися на цю мапу, пограти. Ну і ще що цікаво, в балансі правки мап інших. От, наприклад, летовище. Така собі мапа, були, були на ній складнощі, але тепер можна подивитися так само, що було до цього і як змінюють. Тобто центр тепер буде гратися по-іншому. Ну, нормально так змінюють, так? Взагалі центр буде іншим. Заїзд тут тепер стає ближчим. В центрі, я гадаю, що буде простіше проїжджати ось цим танками, цим, з тої сторони, з цієї. Буде гратися легше, я гадаю. Будемо так само дивитися. Будемо, можливо, буде стрім по цьому загальному тестуванню. Я ще не думав про це, але можливо.
Так само тут змінюють центр трошки. Тут прибирають цю скелю. Що пише Wargaming? З центрального пагорба було додано проїзд до позицій важких танків. Я так розумію, ось. Проїзд цей до важких танків. Так. Далі, позиції для легких танків було покращено. Ну, так, додали більше каменюк. Трошки кустів додали, кущів. Ну, будемо дивитися. Тут літаків додали. <laughs> Типи. Так само змінюють. Тут була ось до цього, так би мовити, імбова позиція. Тут в кінці сідала якась ел те, ес те, та взагалі будь-які танки звідси могли накидувати, якщо ворожа команда пропушувала вже і е, вже можна було захищатися з бази. Тепер, ну, не скажу, що щось змінилося. Так само, я гадаю, тут можна буде сидіти. Ну, трошки змінили, щоб могло, було легше зупинити наступ противника. Так, так там і так можна було його зупинити. Тут сідали в кущі і зупиняли його. Ну, буде ще краще. Тут і так було. Я не знаю, навіщо це зробили, було і так непогано. Трошки змінили пагорб. Був розширений як оборонне укриття для верхньої бази в квадраті сі чотири. Ну, трошки змінили пагорб. Добре. Копальні. Під'їзд до острова для команди, що починає внизу мапу, тепер безпечніший. Ага, додали цей камінь. Тобто тепер можна буде проїхати по лівій стороні більш безпечно. І тут трошки вище зробили цей пагорб. Добре, супер. Було додано укриття у квадраті джі чотири, яке дещо захищає від вогню супротивника. Так, ага. Він також допомагає протистояти техніці, яка захоплює острів. Тобто тут додали камінь. І тут трошки змінили в центрі, там де заїзд на гірку. Ось. Ну, не знаю. Це, мабуть, так було потрібно, бо тут прострілювалося, коли об'їжджали, багато постійно кидають лівий фланг, і тому я згоден. І цей камінь, він так само тут потрібен. Тут додали укриття. Важкі танки не можуть стріляти з гори на нижче. А, тепер тут не можна... Ну, це добре. Це добре, бо тут було імбово, тут вже не можна було грати. Тут тепер можна буде постояти, тільки сюди стріляти, сюди ви вже не постріляєте. Добре, піде. Було додано будинок на розі, який прикриває район зіткнення.
Ну, додали. Додали. Ну, добре. Хатинка з'явилася. Ну, піде. Ну і це все. Поки всі зміни, я знаю, що коли був відос про майбутні зміни в танках, коли випустили його десь під Новий рік, там було більше мап, тобто будуть ще мапи для змін. Але те, що зараз бачу, ну, кардинально щось не змінює, але, наприклад, на мапі летовище тут зміни нормальні. Мапу взагалі переробили майже. Тобто, бачите, центр взагалі став іншим. На інших картах не такі сильні зміни. Вони додають який, якийсь баланс, так я згоден, але на летовищі найбільше зміни. Ну ось таке оновлення один двадцять, друзі. Будемо дивитися, ще е, буде бойова перепустка, будуть три танки нових, е, ну, як нових? Їх раніше не було в бойовій перепустці, це Маус, Удес п'ятнадцять шістнадцять та, е, здається, Удес, Маус та, блін, ще один якийсь танк. Чогось з голови виліт-, вилетіло. Щось таке, що... Ну, коротше, будемо дивитися, поки новини немає, я не можу задати якийсь третій танк там буде. <laughs> Сорі. Е, що ще? По новинам цікавого. А, експериментальне обладнання, ну ми більш детально його розглянемо пізніше, тому що його ще не роздають, восьмого лютого буде роздача, його там, я знаю, що понерфили. Так, якщо пробіжатися, пробігтися, воно стало гіршим. Тобто його коли роздавали, його призупинили, і, здається, розуміється чому, тому що воно було дуже досить імбовим. Зараз його зробили гіршим. Тобто, як позиціонує Wargaming, вони кажуть, що ця оборудка повинна бути щось між трофейним та боновим. Ну і зараз воно не виглядає таким цікавим, дійсно, як було на початку. Ну, будемо дивитися, якщо коротко сказати. Коротенько. Ну і цікаве ще випробування сталевого мисливця. Тобто, класний режим, я в нього граю, мені він подобається, і Wargaming вирішили зробити е, до дванадцятого лютого, е, якраз коли буде закінчуватися, здається, сталевий мисливець, можна буде зареєструватися на випробування, і у вас буде особистий рейтинг, який ґрунтується на кращій серії з десяти матчів.
І наприкінці випробування тисячу кращих гравців отримують нагороди. На жаль, їх не так багато, як хотілося б, наприклад, танчики, які ви можете отримати. Тому що, наприклад, тільки за першу, другу, третю, четверту та п'яту позицію ви отримаєте прайм-танк. Імбовий прайм-танк, гарний, Прожетто за перше місце п'ять тисяч голди, Бурасик, ШХПТК, ТВП і два ренегата. Ну і також голда. Там далі йдуть два дестилі, декальки і три набори для демонтажу. Ну це взагалі сміх. Ну, взагалі цікаво. Я люблю цей режим. Е, щоб зареєструватися, ви натискаєте на сайті «Долучитися до випробування», і тут прийняти участь у вас буде. І коли це все почнеться, шостого лютого, ви зможете грати, найкраща ваша серія е- буде враховуватися, і потім наприкінці ваша позиція, ви буде, можете дивитися в цьому турнірі, тут ваша поточна серія, позиція, скільки машин ви знищили, очки і шкода. І тут будете дивитися, на якому ви місці, як ви взагалі зіграли. Тому долучайтеся, призи прикольні, але мало. Хотілося б більше. Ну, друзі, на сьогодні такі новини. Будемо дивитися. Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І, друзі, бережіть себе. Все буде Україна. Слава Україні, друзі. Па-па.